Вітаю! Ось ми вже й дібралися до фінальної частини нашої з Настею розмови. Тут ми вже більше зробимо нахил на обговорення контенту та оформлення самої сторінки в Instagram. А також наприкінці на вас чекають поради, які допоможуть SMM-спеціалістам-початківцям опанувати цю професію. Тож залишайтеся із нами!
Поговоримо ще про оформлення сторінки. Ми вже сказали, що аби платно просувати кав'ярню, треба, щоб був набір якоїсь дизайну сторінки. На які формати ти робиш акцент в оформленні? Це сторіс, дописи, рілси? Можливо, трансляції ведеш?
<laughs> Трансляції не веду. <laughs> Зазвичай, ну, в мене є різні підходи. В деяких проєктах я прям роблю контент-плани, роблю спеціальні там дописи, рубрики, таке інше, і весь контент розділяю там на корисний, на інформативний, там на якесь ще.
Мгм. Мгм.
Але зазвичай це більш інтуїтивно в мене виходить, ну, мабуть, тому що досвід вже великий.
Мгм.
Але завжди це в фуд-історії, це якийсь фуд-контент, food-porn, ну, тобто дуже естетична, апетитна їжа. Також такий girly vibe, є, якщо це відкликається цієї кав'ярні, тобто якщо є запит привезти дівчат, ну, зазвичай це дівчата.
Мгм.
Щодо відео, ну, відео так, звичайно, я роблю відео, проте формат відео залежить від вайбу закладу.
Да.
Ну, кава — це просто більше про хліб, про атмосферу, про виробництво хліба і все таке, тому там більш така історія. Наприклад, сенс там більше про квіти, це ж кава плюс квіти. Ну, тобто відеоконтент там 50% від ось цього, наприклад, або там 40% від цього контенту.
Мгм.
Тобто відеоконтент, резюміруємо, да, відеоконтент, food porn і якийсь дуже естетик контент. Ну, для кав'ярні, мені здається, така база.
Мгм. А які із цих більше залучають аудиторію нову із цих перечислених форматів?
Мені здається, що це залежить більше від продукту.
Мгм.
Якщо це якась новинка і вона зроблена з нею дуже-дуже естетичне фото, там в стилі food porn, то вона, звісно, залучить. А якщо це, ну, або якщо це відео атмосфери, якщо це новий заклад, і якщо люди побачать хліб там, чи якусь випічку, чи філіжанку кави, вони не зрозуміють вайбу. Якщо це там перші дописи, то потрібно вайб показувати, щоб нових пользователів привлечь.
Мгм. А ще хотіла спитати про рекламування. Що краще рекламувати, відео чи фотографії?
Якщо просувати, то який контент?
Ой, наразі Instagram дуже багато кількість новинок пропонує. <laughs> І, наприклад, на сьогодні він не допускає рекламувати там дописи з неквадратними фотографіями, наприклад. Якщо там 4 на 5 формат фото, він не допускає робити таргет.
Тільки квадрат.
Так, квадратні або там горизонтальні, і ще вона.
А з відео простіше?
Так, з відео простіше. Зазвичай відео мають більш гарні результати у рекламі, так, більш дешевші кліки і так далі.
А наскільки зараз важливий візуальний стиль самої сітки Інстаграму, якщо зараз глядачі, спостерігачі, аудиторія віддає перевагу Reels, TikTokам, швидким відео, наскільки важливо запарюватися саме над сіткою і візуальним?
Для мене сітка – це забаганка СММника. Навряд чи відвідувач Інстаграму буде заходити на профіль, дивитися сітку. Найважливіше – це зробити допис, от конкретний допис, який ти робиш зараз, зробити його цікавим. І все, це найголовніше, тому що пользователь, він бачить цей допис тут і зараз, в своїй сітці, в своїй ленті, і цей допис повинен його заінтересувати. Все.
Так, але часто кав'ярні просувають себе у соціальних мережах не просто через естетичні фотографії і продукти, а через особистості, наприклад, знімають відео там з власниками, з баристами, просто з атмосферою. А як ти ставишся до такого типу стратегії?
Це робочий інструмент. Якщо власник хоче бути обличчям бренду, це завжди працює, люди йдуть на людей, і якщо є така можливість, це ок. Але зазвичай вони не хочуть. Показувати барист – це теж мені подобається, ну, ще раз, тому що люди йдуть на людей, але якщо, наприклад, є така, типа, тікучка, то робити контент постійно з новими людьми теж не ок.
Ну да. Тобто має сенс тільки коли це стабільний персонал там, наприклад.
Так, коли є цінності у компанії, і ти точно знаєш, що якщо є команда, вона надовго, якщо власник, то він хоче і хоче завжди, а не тільки сьогодні.
А також хотілося б дізнатися про твої якісь найяскравіші результати. Можеш, можливо, розказати про сам найуспішніший кейс у просуванні кав'ярень, який в тебе був? Можливо, якийсь формат, який добре зайшов.
Наразі, наприклад, у Sense, проєкт Sense, в нас дуже гарна статистика з дописами, фотодописами, навіть не розумію, чому, але мені здається, не буває якоїсь магії.
Все це довгі роки праці, довгі роки роботи таргета, довгі роки роботи над контентом. Немає якоїсь та чарівної пігулки, там чарівного секрету, от зроби так, і він залетить. Та ні. В каві був гарний кейс, коли ми продавали штолени новорічні. Так, в нас був дуже гарний показник по фінальним продажам, але там була дуже-дуже велика робота. Це, мабуть, 2 чи 3 місяці підготовки.
Це до того, до продажу?
Так, звісно, до початку цього запуску дуже-дуже багато деталей. А так, що просто щоб залетів якийсь там рілс, ну, це для мене не якийсь суперрезультат. Ну, класно, що, от, наприклад, говорю, якщо говорити про проєкт там «Сенс», то для мене цікаво, що набрати аудиторію на кав'ярню було простіше та дешевше, чим, наприклад, на квіти. Але сторінка кав'ярні була більш молодша, ми її робили з нуля. І я її там розпочинала вести з нуля. І наразі там майже однакова кількість зі старим квітковим.
Це ми вже говорили, бо більший попит на таке.
Угу.
Добре, тоді наостанок хочу запитати більш загальні питання, які допоможуть зрозуміти, що є зараз найважливішим у SMM для кав'ярень. Це буде більше блок для гайду, який я збираюся робити. Тому, як на твою думку, що головне у SMM сьогодні? Це креативність, аналітика чи сталість?
Мені здається, що тільки комбо всіх трьох працює насправді. Починати треба з креативу, звісно.
Угу.
Коли ти розпочинаєш вести сторінку і нічого немає, потрібно якось виділитись на ринку і так далі.
Угу.
Але потім потрібно не загасити цю ідею, цю працю, а продовжувати робити. І тут вже включається якась системність, тобто просто продовжувати робити, не зупинятись.
Угу. Ага. Угу.
А аналітика, вона повинна бути всюди. Ну, тобто робимо, аналізуємо, робимо, аналізуємо, робимо висновки і переробляємо або розуміємо напрям.
Угу. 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 Дякую. А які поради ти б дала SMM-спеціалістам, які тільки починають?
Не думати, що сьогодні немає роботи, що дуже багато СММників, що вони не знайдуть свої проєкти. Наразі роботи стільки, що, ну, блін.
Дякую, мені важливо це почути.
Ну, спочатку завжди складно, але якщо ти маєш якусь базу, далі це робота на тебе, потрібно знайти перший проєкт, а далі все закрутиться. Якось так. Але, ну, звісно, натхнення, це натхнення. Треба горіти, треба хотіти, треба надихатися та всі свої ідеї реалізовувати все.
А яких правил варто дотримуватися при створенні нової сторінки для кав'ярні в Instagram?
Можливо, є якісь три правила ключові?
Ну, перше, у Дніпрі, наприклад, да, ми говоримо.
Да.
Перше, це знати свій проєкт, виділити якісь важливі сторони, сильні сторони, мати власну стилістику та кольори, шрифти і все це, щоб мати якусь общу стилістику.
Угу.
Друге, це знати усіх своїх конкурентів та робити не так, як вони. Це дуже важливо, не повторювати, не надихатися, або повторювати та надихатися, але кимось подальше. Наприклад, там
Угу.
іноземні кав'ярні – це топ. Красти у когось з Дніпра, ну це вже давно не цікаво.
Угу.
Вот. І третє правило, напевно, це стабільність. Ну, тобто, якщо починаєте, просто робити, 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 не зупинятись.
А наскільки ця стабільність і регулярність важлива вже в подальшому? Чи можна на це трошки знехтувати, чи краще не нехтувати?
Якщо у вас вже повна посадка, у вас клієнтська база дуже-дуже велика, ви не потребуєте у залученні нових клієнтів, то, напевно, можна на якийсь там час, ну, не припинити зовсім, але там знизити, можна <laughs> О, ні, це що це, відпустка, це що?
Дати відпустку SMM-нику.
<laughs> Ні. Наприклад, зупинити таргет, зупинити витрачати кошти на таргет, якщо, ну, от full посадка, ну, навіщо вам, нікуди просто сидіти нових людей.
Мгм. Мгм.
<laughs> От, тому, але якщо, мені здається, такого ніколи не буває.
Мгм.
Наразі особливо у Дніпрі і у нашій ситуації, коли сьогодні, завтра ми не знаємо, що буде завтра, і завжди цикл людей, якісь нові люди, хтось уїжджає, хтось приїжджає. Тому дуже важливо підтримувати наповненість закладів.
А що найкраще залучає аудиторію в Інстаграмі? Активність піднімає її контент.
Контент.
А який саме контент?
Класний. <laughs> Як говорить один з моїх замовників, не роби херню, <laughs> роби тільки класно. Херню не надо. <laughs> От якщо ти робиш класно, і тобі дійсно подобається, і ти така вау, не такое, якщо б хтось зробив інше, ну вау.
Мгм.
От тоді тільки потрібно це виставляти.
Мгм.
Якщо ти робиш так, аби було, ну, це не працює.
А на які формати реагують аудиторія більше? На сторіс чи на публікації?
Мені здається, всі зараз говорять, що пости ніхто не дивиться, дивиться лише сторіс. Мені здається, що ні. Люди дивляться класний контент.
І неважливо, де він викладається.
Так, неважливо. Іноді, коли багато сторіс, це теж дуже дратує.
А можливо, є якісь тренди в Інстаграмі, які зараз є значущі для закладів харчування?
Це залежить від закладу, тому що трендів дуже багато, але не в кожному закладі вони потрібні.
Угу.
Це, ну, дуже індивідуальна історія.
Треба конкретно розуміти, що ти хочеш показати.
Так. У деяких це трендово, там можна робити якісь смішні, прикольні рілси, там, орієнтуватись на TikTok, а декуди там це зовсім не в тему.
Угу. Угу. Як, на твою думку, часто змінюються саме ці тенденції? І чи важливо до кожної підлаштовуватися?
Я завжди фільтрую всю цю історію, думаю, що нам підходить, що не підходить, тому що коли виходить новий тренд, <laughs> це є таке правило, виходить новий тренд, в тебе є, ну, 2 дні. Або зараз, або все, або вже пізно.
Угу.
Якщо ти встиг, і ти розумієш, що ти встигнеш зробити якісно, то хайпуємо. Якщо не встигаємо, то, ну, це не наш тренд, тоді все. Ми пропустили.
А як ти вважаєш, як Інстаграм та його алгоритм можуть змінитися в найближчі роки?
Ой.
Як часто взагалі алгоритми Інстаграму змінюються? Чи це прослідковується з твого боку як спеціаліста?
Алгоритми Інстаграм змінюється кожен день. Кожен день якийсь прикол мені видає, ну це капець. І в різних проєктах наразі інтерфейс різний, там різні умови, там хтось може щось робити, хтось не може.
А це залежить від того, як ти підключаєш саме через налаштування аналітики, всякі бізнес-аккаунти?
Так, дуже багато від чого залежить це. І від коли ти зареєстрував, і на яку країну, і де, і що, і там це дуже багато чого залежить.
А.
Але що буде далі, це я не знаю. <laughs> Я сподіваюся, що він існуватиме, тому що, ну, звісно, він існуватиме, але, напевно, він ще більше буде монетизуватися. Ну, і мені здається, що буде далі якийсь штучний інтелект всередині, можливо, Інстаграму, тому що зараз чатом GPT – це невід'ємна частина роботи кожного СММника.
Угу.
Можливо, далі Інстаграм щось внутрішнього придумає, якийсь там новий прикол.
Угу. Тобто треба розвиватися СММнику постійно, слідкувати за цим.
Звісно, розвиватися постійно, і, ну, для мене немає страху, що там Інстаграм, якщо, знаєш, Інстаграм зникне завтра, я впевнена, що я знайду нову роботу дуже швидко, тому що робота з візуалом, робота з маркетингом і всім цим я можу, ну, працювати в будь-якій історії.
Угу.
Ну, тому що це досвід, коли ти SMM, ти знаєш, то і на бубнах, і на барабанах, і на скрипці. Ти все вмієш. В тебе <laughs> і вроді як, знаєш, усі говорять, що ти нічого не робиш, але по факту ти робиш дуже-дуже багато і дуже з різних професій.
Угу.
А ще дуже цікаво, що коли ти працюєш в різних проєктах, то ти впитуєш інформацію з кожного проєкту і маєш вже певний якийсь досвід, особливо якщо це запуск.
І розвиваєшся на В багатьох напрямках.
Так.
Цікаво.
Особливо, якщо це запуск нового проєкту, і ти на всіх етапах долучена, то це дуже крутий досвід.
Угу. Супер. Дуже дякую, було дуже цікаво, дуже насичено. Мені дуже сподобалась розмова з тобою. Я була рада зазирнути в те, як насправді працює SMM просування у кав'ярень, для кав'ярень в Інстаграмі, точніше, скільки в ньому і аналітики, і творчості, і любові до деталей. Сподіваюся, цей досвід надихне інших SMM-спеціалістів створювати контент, який передає атмосферу закладу ще до того, як гість зайде туди на свою першу чашку кави. Дякую тобі.
Дякую за запрошення, дуже-дуже приємно. І удачі <laughs> у будущій професії.
Да, дякую нашим слухачам за увагу. Надихайтеся та надихайте, творіть, пийте якісну та смачну каву і кайфуйте від життя. Пока-пока!
Пока.